Не перейшла я цей бар'єр е, сором, сором'язливості е, знімання в, в общественних місцях. Е, Трошки є, трошки замикаюся, але ж, ну, в принципі, я така і по, по житті. Я ж не то, що тільки на камеру там е, хожу, такий герой там з камерою і тому подібне. Я, в принципі, і не кричу, як так бачу, люди йдуть, собі тихенько там спілкуюся з, е, а, з ким, ну, з ким там я общаюся, з подружкою чи з ким. Тобто, якби я ж не ору там, що ой, я продаю червону ікру, чорної щуки, тобто я ж не кричу це на всеуслышание. Ні, я просто вам кажу, ви хочеш купити ікру червону, чорну щуки, пиши мені особисті повідомлення. До речі, в мене відосики залітають круто з рецептами. Бажаєш смачні рецепти, підписуйся на мене. У мене йдуть підписки із цих відосиків. Дякую вам велике, дякую вам за коментарі. Вообще круто. Смачного вам усім борщу, смачного компоту, смачного. Тільки що виставила відео з компоту з троянди. Ніхто навіть не знає, як його робити, а я знаю. Рецепти всі самі кращі у мене. Пишіть.